Вітаю! Сьогодні розглянемо, як передавати файли з телефона на комп'ютер та з комп'ютера на телефон, використовуючи функцію «Обмін поблизу». Для початку встановимо програму «Обмін поблизу» на комп'ютер, відкривши офіційну сторінку цієї програми. Посилання внизу під відео. Натискаємо «Почати» та зберігаємо файл у зручне на комп'ютері місце. Дочекавшись завантаження, відкриваємо файл. Далі просто чекаємо, поки інсталятор встановить програму «Обмін поблизу». Після встановлення програму можна запустити, відкривши значок в треї, а також у меню «Пуск». Обидва пристрої мають бути підключені до однієї Wi-Fi мережі. На комп'ютері має бути обов'язково увімкнений Bluetooth. Рекомендую увійти в свій обліковий запис, натиснувши на кнопку «Увійти», тому що без цього у мене програма працювати відмовилась. Далі потрібно налаштувати видимість програми. На початкових етапах користування програмою рекомендую вибрати «Отримувати від усіх». Тепер налаштуємо телефон. На телефоні також вмикаємо Bluetooth, а також геолокацію. Шукаємо в сповіщеннях значок «Обмін поблизу» та натискаємо на нього. Далі потрібно налаштувати видимість. Я вибрав усі. Якщо значка «Обмін поблизу» в сповіщеннях нема, то виконайте наступне. Відкрийте меню сповіщень, змінити кнопки, знайдіть значок «Обмін поблизу», він матиме сірий вигляд, та перетягніть його до активних значків. Після цього натисніть на кнопку «Готово». Ще один спосіб. Потрібно відкрити налаштування та ввести в пошук «Обмін поблизу» або просто «Обмін». З результатів пошуку вибрати «Обмін поблизу» та налаштувати його. Спробуємо передати файл з телефона на комп'ютер. Для цього просто ділимося ним та вибираємо як адресат «Обмін поблизу». Натискаємо на назву знайденого пристрою, тобто на назву комп'ютера, та чекаємо на передачу. Передавання файлу йшло досить довго, мабуть, використовувався Bluetooth. Після успішного передавання на комп'ютері ви побачите сповіщення. Тепер передамо файл з комп'ютера на телефон, просто перетягнувши його у вікно програми «Обмін поблизу». Далі вибираємо телефон, на який будемо передавати. Після успішного передавання ви отримаєте на телефоні сповіщення. Передавання було миттєвим, тому що в цьому випадку використовувався Wi-Fi.